Добрий день, з вами компанія Alter Air. У нас сьогодні продовження обзору вентиляційних установок. Сьогодні ми будемо розглядати три бренди. Це європейські бренди від компанії Systemair, від компанії Maico і від компанії Jablotron.
Наразі ми стоїмо біля шведської вентиляційної машини, це є Systemair, серія SAVE V T C, трьохсота модель. Чому трьохсота? Тому що вона є на нашому складі і ми її зараз сюди привезли, щоб вам її показати. Як я сказав раніше, це трьохсота модель, але в кінці відео у порівняльній таблиці ми візьмемо всі одного типу розміру, тому що це наразі трьохсота, є ще п'ятисота. І є ще в них градація R або L, це означає, що повітропроводи, котрі працюють з зовнішнім повітрям, вони можуть знаходитись або зліва, або справа.
Справа або Давай відкриємо, подивимося, що там є. А, стривай. По-перше, ми бачимо на лицевій панелі, ми бачимо пульт керування повністю установкою, тобто і швидкістю, температурою, настройками, згідно чого працює ця установочка. Давай відкривай, я думаю дивитися, що там є. Давай, вона там стоїть просто. Відкривай, відкривай.
Як бачимо, принципово нового, знову ж таки, нічого немає. Є два фільтра, один для витяжки з приміщень, другий для забору повітря свіжого. Є у нас сам рекуператор, але дивіться, щодо тенів. Тут є спеціальне посадочне місце, воно знаходиться ось тут, для того, щоб встановити рідний тен преднагріву. Для того, щоб його можливо було встановити і він нормально відпрацьовував, то вам потрібно докупити сам тен і спеціальний комплект підключення цього тену, щоб з'єднатися з платою, котра знаходиться ось тут.
Сплату. Тобто всі установки йдуть пусті: рекуператор, два фільтри, два вентилятора і примітивна автоматика, котра буде управляти двигуном. Точка. Тобто система, якщо працює при низьких температурах, рекуператор ефективно буде працювати до мінус п'яти градусів, після мінус п'яти градусів він буде обмерзати. Рекуператор тут іде пластинчатий металевий.
Щодо шумових характеристик, як ви можете бачити, що ми не бачимо сам ізоляційний матеріал, тому що він знаходиться всередині, в товщині корпусу самої вентиляційної машини.
Товщині. Фільтруючі елементи від заводного виробника йдуть Ж четвертої категорії, Ж чотири. Як на заборі, так і на, на заборі з вулиці, так і на заборі з приміщення. Що такого, що може бути унікального в цій системі, та в принципі нічого.
Із такого, із автоматики можна додати, що у вас так, у вас є рідний пульт управління, котрий є на фронтальній панелі, але якщо ви хочете красивий пульт, котрий поставити собі вітальню, так, це можливо зробити.
А по Modbus, якщо я пам'ятаю, вона по підключенню к розумному будинку це керується окремою ще платою. Тобто, тобто окремо докупляється плата, і ви можете керувати установкою дистанційно, ну, розумним будинком.
Так, можливо це зробити. І цю систему навіть можна зробити зі змінною витратою насправді. І можна поставити на С О два показники, але для, для того, щоб це зробити, вам потрібно докупити комплект, котрий відпрацьовує на постійний тиск. Вам потрібно розробити свою систему сервоприводів і датчиків С О два, котрі будуть відкривати, закривати повітропроводи, а на зміну тиску повинна вона реагувати. Тобто це можливо зробити, це, по суті, дві різні не зв'язані між собою системи.
Ну, вона буде працювати постійно на, на максимальних обертах, тому що клапани будуть постійно пропускати п'ятдесят-шістдесят кубів повітря, вони герметично не прикривають систему. Тому е- з урахуванням монтажу і як з ВАВ-системою, ну, немає доцільності ніякої монтувати.
Можливості є багато, але чи є в них сенс, <laughs> це вже інше питання.
Поїхали далі дивитися, що у нас є ще по брендах.
Так, тут у нас наразі німецький бренд, це є Maico. Що про неї можна сказати? В принципі, це дуже крутий блок, дуже гарний. Ми дуже багато об'єктів реалізували саме ці.
До дев'ятнадцятого року, на жаль.
Так, до дев'ятнадцятого року реалізовано багато систем. Працює, звичайно, постійна витрата повітря, нічого супер-вау тут також немає.
Давай мені слово, ти даш, я зараз спробую сказати про це. Є два типи, два, дві, два типи розміру системи. Це триста двадцята, чотириста сімдесята. Є розповсюджений ка бе, це преднагрів, система автоматики і, і, і байпас, так.
Байпас.
І другий тип розмір це чотириста сімдесят, це на чотириста сімдесят кубів повітря. І є ще ка бе е те. Це ка бе е те, це преднагрів, преднагрів, це байпас і ентальпійний рекуператор.
Калори.
Компанія Alter Air продавала постійно тільки ка бе е те, ентальпійні рекуператори. Зараз ми так трошки розкажемо про систему, як вона працює, що в неї є. Тобто у неї є, ну це наша установка, вона стояла в офісі, у неї є пультик, він іде опціональний. В штатному, в штатній комплектації йде пульт просто три швидкості і аварія по фільтру. Більше нічого немає, він примітивний такий іде, як люблять німці робити. Система розбирається таким чином. Давай. На магнітиках вона знімається, ця панелечка. Дуже тяжка. Ми бачимо гарну шумоізоляцію каучукову. Ми бачимо тут блок електроніки. Ми бачимо, точніше не бачимо, тут немає, тут фільтр один і фільтр другий. Це фільтр е, Ж чотири категорії, котрий стоїть, а, F сім категорії, котрий стоїть на забору повітря з вулиці. Тут стоїть уже на заборі з приміщення. Ми бачимо рекуператор, оскільки це ка бе установочка, класичний рекуператор не ентальпійний.
Ми бачимо тут внизу один двигун і тут другий двигун. Да, ми бачимо тут пультик, це котрий йде в комплекті, примітивний, три швидкості, аварія по філь-, по фільтру. Що ми тут ще бачимо? Та більше нічого ми не бачимо тут. Тут від, потрібно від, сказати таку штуку, що систем було багато поставлено, чотириста сімдесят установки, оскільки ТЕН один і вісім кіловат при мінус сім, мінус вісім градусів починає зниження а, обертів двигуна, тобто а, розходу повітря. Чому це було зв'язано? А, система бачила, що низька температура на рекуператорі і робила пониження температури, от пониження двигуна, обертів двигуна для того, щоб зменшити кількість нагрівання повітря.
Обертів.
Це великий недолік при низьких температурах мінус сім, мінус вісім, тобто якщо систему ви купили чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят кубів, і при низьких температурах вона знижує до триста п'ятдесяти, там, триста сорока кубів, в залежності, яка температура за бортом. Modbus K N X немає, підключаємо. Якщо ми хочемо поставити ТЕН після нагріву, після нагріву, після рекуператора, для цього потрібна ще плата окрема, котра буде підключатися цей ТЕН, котрий буде керуватися або з приложухи з телефону, або з пульта управління. А, що тут потрібно ще сказати?
Ну, треба віддати все ж таки перевагу це шумовим характеристикам.
Шумовим. Шумові характеристики дуже класні в неї.
Це, напевно, одна з найкращих установок щодо шумопоглинання.
Ні, ну, на краще у нас іде це Zehnder. Ну, по одна із, да.
Одна з найкращих.
А, що потрібно сказати? Велика кількість обладнання, котре було поставлено, програмне забезпечення дуже низького рівня. Тобто воно постійно вилітає, постійно люди дзвонять, постійно переналаштовують, лаяться, тому що дуже незручно, коли ти хочеш працювати спокійно з системою, а у тебе приложуха не працює на телефоні твоєму. Система, якщо так по десятибальній шкалі, це явна і чітка така семірка. Класно, працювали, стоять, в Україні ставляться, але потрібно, щоб ці, ця установка була в якісних руках проєктувальників і хто буде реально монтувати цю систему. Тому що її потрібно знати, правильно налаштовувати і правильно о, робити проєктну документацію.
І завершимо наш список вентиляційних машин, котрі наразі актуальні на ринку України. Нашим улюбленцем це Jablotron типу розмір Futura L.
Е, є дво-, два типи розміри, це M і L. M – це триста п'ятдесят кубів, L – це чотириста п'ятдесят кубів. Всі, всі ці кількості повітря, які ми кажемо зараз, розраховуються з того, що система має опір плюс, плюс-мінус десь сто п'ятдесят паскалів. А зараз ми будемо розказувати про систему, що в ній є, як вона працює, які недоліки навіть системи є, з котрими ми стикалися По ходу п'єси, монтажу і проєктування систем. Давай поїхали, будемо розказувати. Перше, що ми бачимо, що це не розкривати систему, ми бачимо Cool Breeze. Cool Breeze – це повітря-повітря, тепловий насос. Тобто це опціональна опція, котра може, в першу чергу, вона із рахунку стоїть тут і у наших власників, як секція охолодження повітря. Тобто, коли у нас є не дуже високі температури, цього елементу достатньо для того, щоб охолоджувати приміщення не повноцінно, але достатньо для того, щоб охолоджувати вночі, достатньо, якщо там травень у нас, там не, не дуже висока температура.
Інколи бувають випадки, коли ми повністю відмовляємось від якогось активного холоду і охолоджуємо лише системою Cool Breeze, але є два головних фактори. По-перше, це клієнт повинен розуміти, що він не охолодить своє повітря у приміщенні нижче, ніж заданого параметру, котрий ми розрахуємо. І по-друге, у вас немає зонального контролю температури. Коли у нас система відпрацьовує на охолодження, вона одночасно відпрацьовує по всій площі вашої будівлі.
Тут потрібно відмітити, що зовнішній блок у нього продуктивністю два і п'ять кіловати. Но завдяки тому, що фізична властивість цей тепловий насос повітря-повітря стоїть на забору повітря з приміщення, тобто ми охолоджуємо зараз температуру в приміщенні, якщо у нас зовня температура, наприклад, там тридцять п'ять, а в приміщенні двадцять сім, ми двадцять сім понижуємо до температури плюс вісім, у нас рекуператор стає холодний і мокрий, і згідно цього ця адіабатика відбувається, у нас проходить вже гаряче повітря, знімається через масу холодного рекуператора, плюс мокрого рекуператора вже подається в приміщення, температура там через повітроводи вже там <coughs> десь шістнадцять чи п'ятнадцять градусів. Тобто це не як кондиціонер, там чотири градуси, але температура чотирнадцять-п'ятнадцять градусів подається по повітроводам. Це опція, опція. <clears throat> Ми теж я потім покажемо, скільки коштує вона. <clears throat> Фільтр ставиться, а якщо рекупера... якщо немає кулбрізу, якщо тут і немає просто системи вентиляції, кулбрізу немає, фільтр переходить на цю зону. Якщо у вас стоїть кулбріз, фільтр з цього, з цієї частини винімається і ставиться перед кулбрізом, щоб теплообмінник був чистий, а пилом не забивався. Зараз ми будемо показувати, що у нас там є далі. Ну, фільтру, ви бачите, тут немає, він знаходиться зараз тут. Фільтр у системи еф сім категорії по стандарту йдуть. Дуже низька цінова політика від виробника для того, щоб просто а, а, була можливість у людей не придбати фільтруючі елементи європейської якості, не, а не брати за основу його купляти в Україні. Це дуже головна частина. Тут ми бачимо блок підключення ВАВ-системи. Ми далі потім розкажемо, що така ВАВ-система, включення-виключення системи. Ну і потім на защолочках знімається панель.
Тут потрібно сказати таку штуку. Дуже велика кількість електроніки, котра контролює систему, роботоспособність системи. Тут ми бачимо електронику всю повністю і фільтруючі елементи, і більше ми нічого тут не бачимо. Тобто передня частина повинна розбиратися, доступ буде там до двигунів, буде до рекуператора, до самого. Но сама головна частина, до котрої повинна бути сервісна служба дойти, це оцей елемент. Зараз я спробую відкрити. Тут є рекуператор і є заслонка, котра переключає напрямок повітря через рекуператор. Ми окремо покажемо частково відео, частину відео, котре буде показано, як працює рекуперація і як вона працює, саме головне, з вологою рекуперація. Тут потрібно відмітити, всі рекуператори ентальпійні, котрі заявляють виробники, вони мають право працювати три-чотири місяці в рік. Тобто це на зиму. Тобто ви повинні на зиму ставити ентальпійний рекуператор, тому що це мембрана, вона дуже швидко забивається пилом. Якщо вона буде постійно двадцять чотири на дванадцять місяців працювати, вона через два-три роки, як бачили ми себе в офісі, ентальпія впаде і вона не буде продавати так якісно вологу в приміщення. Тобто ви винімаєте на літо ставити простий рекуператор заглушку, тому що ефективність рекуперації влітку нуль. І коли ви приходить зима, ви вставляєте рекуператор уже ентальпійний, котрий у вас працює три-чотири максимум місяці. І тоді у вас рекуператор, якщо буде якісно міняти фільтри, буде у вас рекуператор працювати до десяти років. Ну, ніколи в житті ми ще не бачили, щоб міняли ну, по, по, по терміну фільтри, обслуговували систему якісно. Тобто ми бачили, що ентальпійний рекуператор постійно забивається, тобто мембрана забивається. Тут ентальпійна технологія, тобто сам рекуператор, він пластинчатий, пластиковий, тобто його можна мити хоч керхером, і нічого не буде. А ентальпійний рекуператор від Зендера, від Maico, інших виробників, він, ну, як прорезин, целюлоза така, котра як мембрана, він продає вологу. Тобто, ну, тут ми бачимо сервісний лючок, котрий для обслуговування повністю заслонок, котрий перенаправляють повітря. Дуже велика кількість від наших партнерів, ну, скажімо так, конкурентів, ми не, не любимо називати конкурентів, від партнерів, що система дуже шумна. Да, це великий недолік системи, але цей недолік тільки в одному випадку, коли система працює без ВАВ клапанів і без датчиків С О два. Тобто ми зараз знаходимося в цьому приміщенні, в якому знаходиться зараз приблизно сімсот пі пі ем. Система працює зараз на сто двадцять кубів повітря. Тобто вона автоматично підраховує собі, на скільки швидкості потрібно працювати, щоб зробити якісне повітря в цьому приміщенні.
Тобто двигун ніколи в житті не працює, коли у нас підключений ВАФ-клапани, котрі ми зараз покажемо з датчиками С О два, не працює на сто відсотків потужності. Тобто, якщо у нас сім'я із чотирьох людей, у нас позонне керування повітрям, то система підлаштовує максимальну продуктивність двигуна там п'ятдесят-шістдесят відсотків. Тобто це по децибелам плюс-мінус, як у Зендера, як у Maico, плюс-мінус. Тобто вона перенаправляє повітря там, де людині потрібно зараз повітря, а там, де не потрібно повітря, вона прикриває заслінки ці і не подає туди повітря завдяки ВАФ-клапанів.
Також, ну, треба додати, що при купівлі вентиляційної машини в комплекті вже є центральний пульт управління. І додатковий бонус, що цей пульт управління, окрім того, що ви можете управляти вентмашиною, він в собі вже має датчик С О два, вологу, температуру.
Це С О два.
І навіть якщо у вас ще немає VAV-системи по всім жилим приміщенням, то ви можете хоча б по цій одній зоні вже працювати по С О два.
Да, тобто у нас є об'єкти, котрі люди, наприклад, ставили а, датчики в кімнату, а, спальню власників і в дитячу, паралелили їх просто. Тобто, якщо діти знаходяться самі в спальні, вона реагує по спальні. Якщо а, діти і власник знаходяться в своїх спальнях, вона реагує по, по високій, самій високому порогу і підлаштовується під систему. Це костильне рішення, але вона має, має можливість монтуватись таким чином. А якщо вони переходять в вітальню, там датчика С О два немає, він просто бере свій телефон, бере програмне забезпечення, ставить ту швидкість, яку потрібно до нього. Дуже потрібно відмітити, що програмне забезпечення, котре може, можете поставити на iPhone або Android, то дуже швидке, класно працює, не висить. Jablotron Living Technology – це компанія, котра перше розробляє програмне забезпечення, охранна сигналізація, це диспетчеризація, це управління систем, вентиляції, кондиціювання. Це велика компанія, корпорація, котра має можливість на сьогоднішній день виробляти такі установки і вкладувати туди програмне забезпечення для керування повністю повітрям. Ми не будемо казати, що там є у них котли спеціальні, котрі це все систему поєднуються. Ми кажемо тільки сьогодні про систему вентиляції. В системі немає тену. Точніше, він є, він он працює як захисний елемент, коли у нас, не дай Боже, буде обмерзати рекуператор. Тобто на сьогоднішній день при температурі мінус дванадцять, мінус тринадцять градусів у нас е, тільки працюють тільки двигуни, і завдяки тільки заслонок, котрий переключають і скрите тепло, котре у нас є в волозі, працює система ідеально, не обморажує, не рекуператор, нічого. Є один тен триста, триста двадцять, да?
триста двадцять ват.
триста двадцять ват, котрий включається як м, предохранить,
Як елемент захисту повітря, і він встановлюється саме на витяжному повітропроводі, котрий забирає і так тепле повітря з приміщення.
Як захисту, да. Щоб догріти реально до рекуператора і щоб у нас не було обмороження самого рекуператора. А, на своєму випадку, на своїй установці ми постійно бачимо, тому що програмне забезпечення постійно малює нам графіки, постійно показує, яка у нас потужність системи відбувається в той або інший час. У нас ні разу в житті ми не бачили, що включався цей тен. Тобто у нас потужність самої установки на сьогоднішній день, якщо у Maico там один і вісім плюс триста ват, десь, ну, чотириста ват двигуни, це у нас два і два, два і три кіловати буде у нас потужність самої системи. Тут у нас два а, двигуни триста п'ятдесят ват. Все, точка. То більше нічого немає і не потрібно нічого монтуватися. Як доводчик, якщо людина, наприклад, у нас при мінус п'ятнадцяти, сімнадцяти градусів, які ми бачили в двадцять першому році, да, в двадцять першому році ми бачили температуру таку, ми бачили вихід з дифузора, температуру сімнадцять градусів. сімнадцять градусів. Якщо людині це дискомфортно, сімнадцять градусів виходить з стелі, поки дійде ламінарним потоком повітря, воно пригрівається вже через повітря, котре у нас є, контактує з повітрям, котре є в приміщенні. Якщо людині це не задовольняє, вона може поставити той же Cool Breeze, переключити на функцію нагріву, і у неї буде температура задана двадцять два градуси, як доводчик. Но дев'яносто дев'ять відсотків його не, його беруть тільки як охолоджувальний предмет, його ніхто не бере як догрівальний елемент, тому що середня температура у нас на сьогоднішній день плюс-мінус там мінус два, плюс два, плюс три.
Ну, мінус п'ять плюс п'ять, якщо взяти великий рак.
Да, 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 середня, тобто його, його от так хватає систему. Тут скрите тепло тільки самої технології пере-, пере-, перекривання заслінок потоків повітря через рекуператор. А зараз, я думаю, Андрій розкаже, яка принципова схема і як працює він з ВАВ-системою.
Ну, тут краще розказати у порівнянні з іншими системами.
Ні, ну, я думаю.
Ну, попередньо ми сказали, що можна, в принципі, зробити С О два і навіть на інших установках, але це потрібна плата, це потрібен комплект постійного тиску, і це потрібно зовсім інше, не від заводу виробника вентобладнання, а від іншого виробника свій датчик С О два і свій клапан.
Ну, то, то Андрій хоче сказати, що ВАВ-система була розроблена для великих продуктивностей е, вентиляційних машин. Тобто, да, там, де у нас є там тисячі-тисячі кубів повітря, коли клапан у нас в ВАВ-системі, наш клапан VarioBreeze може перекриватися на сто відсотків, клапан від компанії Belimo, Systemair, Trox ніколи в житті на сто відсотків прикриватися не може.
Школи, театри.
Тож система чотириста кубів, у нас клапан відкрит, щоб там через нього проходило п'ятдесят-шістдесят кубів повітря, п'ять-шість клапанів, тобто система працює постійно на сто відсотків. Тобто регулювання повітря немає на сто відсотків. Тому і Jablotron розробив цю систему для побутового рівня. Вона ніколи в житті не буде для офісу, вона ніколи не буде для якогось там великих якісь е, об'єктів, вона тільки побутова. Квартира, дім. Точка. А якщо ми кажемо промисловість, да, там Белімо, Трокс, все виробники, вони мають можливість ставити цю систему, вони будуть працювати там з любою установкою, і воно буде працювати круто. В побутовому рівні тільки на сьогоднішній день є компанія Jablotron.
І ось чому. Подайте, будь ласка, мені повітропровід. Дивіться, ось це саме ті повітропроводи, котрі ми використовуємо для VAV-систем.
Венс.
По-перше, так, це завод в Боярці.
Да, ціна питання, дуже низька ціна питання по відношенню там любого європейського виробника, котрий заказує все рівно ці повітроводи в Китаї. Тобто якість е, високого рівня, ціна крута, майже постійно є на складах.
Є три головні причини, чому ми так робимо. По-перше, це дешевше, по-друге, це швидше, і по-третє, це з точки зору аеродинаміки і контролю повітря набагато-набагато краще і правильніше. Що у нас відбувається? У нас стоїть один клапан на один повітропровід. Цей повітропровід йде вам у вашу спальню і виходить вже через дифузор або там решітку, там вже як ваш дизайнер там скаже.
Воздухорозподілення якесь.
А, паралельно з цим у вас буде свій датчик С О два, така невеличка заглушка, або ви поставите альфу, як вам буде зручніше. І це вся система, вона єдина система. Ви не збираєте декілька брендів, не викликаєте розумний дім, щоб якось це все закомунікувати. Ні, це все у вас є на базі. Ви зайшли в приміщення, датчик фіксує, що повишається С О два, тобто людина дихає, вона виділяє С О два, і показник цей у вашому приміщенні піднімається. Установка порівнює, а що у нас разом буде, ну, по всім приміщенням, які показники в інших. І якщо вона розуміє, що в інших показники не змінилися, у вас там ідеально чисте повітря, а лише в одному приміщенні починається його підвищення, то вона просто перекроює ті заслонки не на сто відсотків, там на дев'яносто п'ять, на дев'яносто шість.
На якийсь відсоток.
Так, на якийсь відсоток вона залишиться відкрита, щоб просто воздух проходив. Але основну масу повітря вона буде подавати вам в спальню. При цьому вона не буде підвищувати свої обороти, вона буде залишатися на мінімальних оборотах.
Розробники цієї системи поставили таку ціль, щоб продуктивність рекуперації була високого рівня, тобто високої продуктивності, тобто відсоток дев'яносто два, котрий заявляє виробник. Ну для цього вони не хочуть, щоб у нас двигун піднімав оберти і подавав більше або забирав більше повітря через рекуператор. Тобто площа рекуператора константа незмінна. І якщо ми беремо, що у нас тут чиста зона, тут чиста зона, тут грязна зона, якщо ми це повітря в чистих зонах відбираємо і передаємо на сторону грязного Приміщення, де у нас С О два виділяється більше, і не піднімаємо а, оберти двигуна і кількість повітря, тобто у нас система рекуперації ефективніша по відношенню до партнерів, котрі або заводів, котрі дають там Maico, Zehnder, всі інші, тому що площа незмінна, а об'єми повітря подаються більше. То, звісно, цього у нас повітря прогрівається менше, ефективність становиться гірше системи самої. І це потрібно зрозуміти основне. Тому головна задача не піднімати оберти, а перекидувати повітря там, де воно потрібно. Тільки через датчики С О два, котрі контролюють о, повністю заслінки по всім приміщенням клапану VarioBreeze. Тобто тут повітровод, Андрій розказував, він дев'яносто діаметру, а, і сам клапан, він теж дев'яносто. Тобто воно поєднується дуже легко. Папа з мамою защолкнулось і поставилось на герметично на резиночках, і воно стоїть. У нашому випадку це сімдесят п'ятий, тому що це було зроблено колись під Maico. На жаль, у нас не ну, ми не змогли перейти все на дев'яностий, тому що це неможливо зробити. І згідно цього ми робили сімдесят п'ятий перехід на дев'яностий.
Наразі поки все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та писати коментарі. А також ви можете попросити нас зняти про якусь іншу модель, котру, можливо, ми в цьому відео не підняли, але вона для вас буде цікава, і ми обов'язково зробимо для вас окремий матеріал.
Якщо вам потрібна допомога, ви дзвоніть, приходьте в гості, ми залюбки вам поможемо, розкажемо про системи, як вони працюють, які плюси, які мінуси, тому що відео зняти формативне велике дуже складно, тому що це і час, і розказати про ці нюанси дуже складно. Тому приходьте до офісу, і ми залюбки вам все розкажемо.